Вітаю вас на каналі і запрошую в магазин Аврора. Ми сьогодні подивимось з вами якісь новинки. Хочу пошукати і подивимось, які знижки на товари. Дякую за коментарі, вдячний дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Бажаю вам гарного тижня, всього найкращого. Від Сатурн знову привезла ось таку новинку. Овочерізка. Тут є багато різних насадок, вона підходить до овочів. Для моркви по-корейськи можна нарізати, буряк. Ну, в принципі, господинки знають все. А так, хочу сказати ж ціну. О, тут є переклад. А, конус для дрібної терки, конус для середньої терки. Ось це вони показані на картинці. Конус для крупної, для тонкої нарізки та товстої нарізки. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але все одно перевіримо. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Блендер-подрібнювач та двісті ват. А, так, чопер, він ще називається чопер. Зверху натискаєте і він дрібнить а, овочі. Так, не бачу, не бачу перекладу. А, перекладу, на жаль, ось тут тільки переклад. Ось такий вигляд у цього чопера. Ви зрозуміли, да? Все сюди з-, а, погрузили. Ось сюди зверху натискаєте, є дві швидкості. Я побачив, є кнопочка на дві швидкості і подрібнює вам все як потрібно. Зараз перевіримо ціну. шістсот дев'яносто дев'ять гривень і гарантія двадцять чотири місяці. Одна швидкість. Одна швидкість. Я прочитав на сканері, а зрозуміло. Ще один блендер, також хочу про нього розказати. Потужність шістсот ват, напруга, тип корпусу, ємність, кількість, швидкість. О, тут вже дві швидкості, чотири леза. Гумова накладка на підошві, щоб не ковзала по столі, це дуже добре. Довжина кабелю метр. Зараз перевіримо ціну і покажу вам. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також гарантія двадцять чотири місяці. Так, а ось цей вже виглядає такий потужніший більше такий. На дві швидкості, тут чотири леза і а, гумова підставка. Це досить добре, щоб не ковзала по столі. Тут немає гумової підставочки, я бачу. Добре. Ну, самий звичайнісінький Лібертон ручний міксер. А, так, насадки вінчик, гачки для тіста, кнопка вилучення насадок, шість швидкостей на триста п'ятдесят ват. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія дванадцять місяців.
Це настільний вентилятор від Saturn. Так, дві швидкості має і кут обертання є. шістсот дев'яносто дев'ять гривень зараз. З'явилась ось така праска Saturn, керамічна сама підошва, чи як правильно називається, що гладить одяг. А також два роки гарантії. Керамічна підошва, система захисту від крапель. Це досить добре, тому що в мене праска була, яка капала. Це не дуже добре було. Функція автоматичного вимкнення. Ціна такої прасочки шістсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія двадцять чотири місяці. І зверніть увагу, є навіть дорожня праска, керамічна підошва, вертикальне та горизонтальне відпарювання, це досить добре, і складна ручка, щоб більше було місця. Ціна такої прасочки чотириста дев'яносто дев'ять гривень, є ще мірний стакан, гарантія дванадцять місяців. Також дуже великий вибір ручних ось цих блендерів, є Альпіна, Сатурн, Грюнхельм. Ціни від триста дев'яносто дев'ять гривень і вище. Зі знижкою зараз ось цей гриль дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень його ціна. Оці, як їх називають, пластини знімаються, тобто їх можна легко зняти, помити і далі закріпити. Регулювання температури, тобто ви самі регулюєте, як вам хочеться зробити, засмажити той чи інший продукт. Два робочих положення гриля і можливість готування без додавання масла. Ну, чесно кажучи, я завжди на грилі готую без масла. Це досить смачніше. Щось я давно не показував чайники в своїх оглядах. Електрочайник Лібертон, так, на один і сім літри, за ціною триста сорок дев'ять гривень, білий. З'явилась ось така електрична м'ясорубка на кіло двісті. А, робить, перемелює м'ясо кіло двісті за хвилину, шість в одному, базовий набір аксесуарів, зараз зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто акційна ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий чайник трішки дешевше, захист від перегріву на один і вісім літри, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І дивіться, яка цікава пральна машина. Об'єм на вісім літрів, максимальне навантаження вісімсот грамів одягу. А, так, максимальне навантаження кошика для віджима п'ятсот грамів, навіть є віджим. Таймер п'ять хвилин, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така невеличка пралька може послужити і перепрати вам а, якісь футболки, нижню білизну, шкарпетки. Кошик пластиковий із ручками для всякого дріб'язку дев'яносто дев'ять гривень зараз. Ще я знайшов одні кошики, вони зараз зі знижкою пластикові, з ручками і ще мають зверху кришку.
І дивіться, вже в магазині Аврора з'явилась фірма Ведель. Дуже смачні цукерки. У нас вони були на дегустації. сто дев'яносто дев'ять гривень. Коктейль, алкогольний коктейль мохіто, віскі, тропічний. І є ще ось такий, це вже віскі і бренді, здається, також двісті грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже смачні цукерки, вам сподобаються. Також давно ще вам хотів показати ось цю розкладачку. Крісло, а, це крісло шезлонг. А я думав, це вже розкладачки привезли в магазин Аврора. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До нас привезли ось такі великі кошики для білизни. Ну, знаєте, ставиться біля бральки і складаєте всю свою грязну, брудну білизну. Вона кутова, це досить добре, займає менше місця і таким чином ви виграєте ще вільне місце. двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз, зверніть увагу, на сорок п'ять літрів. Ще й нарахують вам кешбек десять відсотків. Відро а, без кришки на сім літрів з ручкою. Так, і зараз скажу вам ціну оцього відра, воно трошки більше. Також з ручкою. На вісім літрів вісімдесят вісім гривень. Ну, це відро для прибирання ви усі знаєте. Це спеціальне, бачите, місце для віджиму швабри. Навіть є куди зафіксувати швабру. сто шістдесят дев'ять гривень ціна його на тринадцять літрів. Я подумав, хтось забув окуляри. Ні, це звідси окуляри. А в Аврорі зараз дуже багато гарних різних окулярів можна брати. Є чоловічі, є жіночі. Ціни різні. Дуже давно також хотів показати детальний огляд на швабри для прибирання. Ось така щітка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, метр двадцять. Ось такий совочок із довгою ручкою. сто сімдесят дев'ять гривень плюс щітка. Щітки немає, ну вони йдуть зі щіткою. Так, ось такий набір, ось таким чином він буде е- дивитись, мати вигляд та виглядати. І тут ще є дві ось такі спеціальні фіксатори, щоб зафіксувати щітку саму. Цю швабру ви також знаєте, досить хороша, а, вона миє добре підлогу, а, з віджимом. Ціна такої швабри сто тридцять п'ять гривень. Я вам скажу, це дуже хороша ціна. Я дивився на цю швабру в Епіцентрі. Так що зверніть увагу, господинки, хто ще не мав, придбайте. Дуже добре нею мити підлогу. Я ще знайшов подібну швабру з віджимом. Зараз проскануємо ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще новинка, ось такий віник для прибирання, пластикова ручка. Зараз скажу ціну цієї новинки. дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже хороша річ, коли дуже спекотно в маршрутці чи в тролейбусі, де ви їдете, ось такий вентилятор з собою мати. Три швидкості, працює на батарейках. І ось такі ще є вентилятори настільні, домашні на кліпсі. двісті двадцять дев'ять гривень. Особливо дуже вам допоможуть, коли ви щось працюєте, готуєте на кухні, коли духовка працює, жарко, спекотно, і можна десь закріпити на меблевій фурнітурі, десь там на ручках, на, на дверцятах, і вам буде трішки краще. Працюють від ю ес бі, тобто батарейок не треба. А ось ці дерев'яні підставки для виделок, для ложок та для ножів зараз можна придбати зі знижкою. Вони були по двісті сорок дев'ять гривень, зараз сто дев'яносто дев'ять. До речі, надзвичайно крута річ. Зверніть увагу, яка хороша, цікава робота. Дивіться, що я знайшов, це серветниця у вигляді ось такої корівки на чотирьох ніжках. Але тут є ще динамік, я не розумію, як вона працює. Мабуть, вона мечить, коли ви серветку витягуєте. Зараз я спробую дізнатись. сто шістдесят дев'ять. Серветниця дозатор, тваринка. Так, не знаю, нічого вона не робить, для чого ті дірочки, не знаю, але оця голова на магніті. Я відкрутив, там всередині пусто, нічого немає. Мабуть, використовувати як сільничку чи що? Дивіться, які цікаві крісельця привезли, розкладні. А, знаєте що? Я такі колись корови пас мав таке кріселко. Ціна такого кріселка туристичний, сто дев'яносто дев'ять гривень. Привезли нові ось такі кошики, але вони всередині ще мають е, перегородку. Дуже цікаві. Зараз я покажу, як всередині, і подивимось на ціну. Кольорів є дуже багато, всі відкрити, показати вам не зможу. Ось така ще всередині перегородка. Тобто вийде три секції в цьому кошику на ліпучках. Тобто ви самі як хочете, так собі ставите. Можна взагалі ці липучки не використовувати. Ціна такого кошика триста сорок дев'ять гривень. Як я вже сказав, є багато різних кольорів, є ось такий, є ось такий, ну, зрештою, є вибір. Ще я вам хочу показати ось ці кошики. Я пам'ятаю, їх коли привезли, одразу розібрали чомусь. На... Ну, через пару днів, через пару днів їх вже не було. Вони дуже цупкий такий грубий матеріал, металевий сам каркас, кошик стоїть добре, тримає форму, і дві ручки з одної та з другої сторони. Я вже приготував вам показати ще один колір, тобто також є дуже багато а, різних кольорів а, ось таких кошиків.
Хто пам'ятає ось ці кошики, перед Новим роком їх всі розібрали. Також досить гарна, а, такий, можна як сказати, декор, дуже оригінально дивиться, має вигляд, тому що така, бачите, як нитка, шнур такий грубий. Також з ручками, чотири кольори, зараз скажу ціну, знову їх привезли до нас в Аврору. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз зі знижкою можна придбати кепки молодіжні по дев'яносто дев'ять гривень, по дев'яносто чотири гривні. А, ну, є за регулярною ціною по сто дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять, тобто зараз можна знайти зі знижками кепочки. Для мадам ось такий, можна сказати, козирьок від сонця. Досить а, зараз популярності набирають оці козирьочки. Здається, вони були також і популярні минулого року. Є в різних кольорах. сто сорок дев'ять гривень, я вам скажу, це досить така нормальна, хороша ціна. Також дуже багато привезли різноманітного товару для рукоділля. сорок дев'ять гривень ось такий набір квітів. Наліпки декоративні також. Зі знижкою зараз ось такі а, стрічки по дев'ятнадцять гривень кольорові в наборі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штучок, кожна має п'ять метрів. Дивіться, яка мураха. А, можна використовувати такий декор на підвіконні поставити, можна на лоджії, або десь у вас, якщо маєте власний дім на подвір'ї, а, поблизу, а, така ось, як вона правильно називається. Візок, не візок, сюди поставити а, якусь квіточку з землею. Ось така мураха. Зараз скажу ціну цієї мурахи. шістсот сорок дев'ять гривень, кашпо металеве. Привезли ось таких металевих метеликів, їх можна зафіксувати десь також на паркан ваш, або ж ось так повісити на кашпо. вісімдесят чотири гривні зі знижкою. Грунт універсальний, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять літрів. Трава газонна, п'ятсот грамів, сто сорок чотири гривні. Земельна суміш літр, дев'ятнадцять гривень. Для кактусів. Субстракт для орхідей літр, дев'ятнадцять гривень. Фарба для дерев, квітучий сад, тут кілограм, п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою.
Від кліщів а, видаляє і вбиває. Ось такий аерозоль дев'яносто мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. А від комарів та кліщів вісімдесят вісім гривень. Для ваших рослин добриво тривалої дії сто двадцять п'ять грамів, двадцять чотири гривні. Добриво для орхідей дев'ять гривень. Для декоративних листяних кімнатних рослин вистачає на десять літрів оцього пакетика дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз антиміль спрей п'ятдесят п'ять гривень. Від усіх кровососних комах та кліщів шістдесят чотири гривні сто мілілітрів. Так, і ось такий універсальний спрей від комарів п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Набір для вирощування мікрозелені. Набор розрахований на три врожаї. сорок п'ять гривень акційна ціна. А я ще тут порився і знайшов ось такий антиміль. Він працює два місяці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, три штуки в наборі. Нарешті привезли металеві. У нас були пластикові. Чи це пластик, чи це метал? Ну, ви зрозуміли, для, для виготовлення пельменів. Зараз перевіримо. Пельменниця алюмінієва, шістдесят дев'ять гривень. У нас були в Аврорі пластикові за такою ж самою ціною. Штопор-відкривачка у вигляді пляшки. Вона на магніті. Ось так можна її примагнітити. Бачите, він захований всередині. І ось таким чином буде ось такий ще декор на кухні. Скатертини-ранери. Ну, це не скатертина, це ранер на стіл. Ось такі кольори. Ціна, зараз скажу ціну цієї новинки вісімдесят вісім гривень. І тут я ще щось знайшов, якусь таку новинку, дивіться, з такими китицями. Це також, мабуть, ранер. Надзвичайно гарний. Дивіться, який красивий. Зараз я його розложу. Гарний колір, такий, як має бути. Ніби гачкований, ніби хтось зв'язав. Ось такі китиці, і вже вам говорю ціну цього ранера. двісті двадцять дев'ять гривень. Знову привезли дуже багато різних скатертин, різні кольори, метр вісімдесят на метр вісімдесят, тридцять чотири гривні.
Новинка, набір серветок кухонних мікрофібра. Тут в упаковці десять штук. Розмір шістнадцять на двадцять сім. Ну, в принципі, ось такий розмір, як, як і є. Не, вони не зложені, нічого, такий розмір у них є. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. І щойно дівчата виставили, що доставляють, бачу, новий товар. Дивіться, ось такі ємності, баночки для спецій, пластикові із дерев'яною герметичною кришкою. Ціна такої новинки сімдесят сім гривень. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого, гарного тижня, нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось у наступних відео.